Тепер у нас є повний пакет документів, і ми готові відправляти заявку до SIRI. Зверніть увагу, що нам також доведеться здавати біометрію, і на це в нас є лише 14 днів з того моменту, як ми відправили заявку до SIRI. Тому, якщо це для вас релевантне, я раджу спочатку замовити час, а потім вже відправляти заявку. Як замовити час, ми розберемо у наступному відео. Відправити заявку ми можемо у два способи. Перший – це все роздрукувати, фізично принести на подачу біометрії, віддати в руки працівнику SIRI, який буде брати у вас відбитки пальців. Але, на жаль, цей спосіб не дуже надійний, тому що, на жаль, SIRI періодично губить наші важливі папери. І ми ризикуємо, що з нами станеться те ж саме. Тому я раджу все ж таки скористатися електронним варіантом. Нагадую, що зараз, а це відео знімається у липні 2024 року, ще не існує варіанту подачі через електронний формуляр, тому ми будемо це все робити вручну. Ми йдемо на New i Denmark, обираємо статтю про uddannelsestilknytning, тут натискаємо на вкладку Sådan ansøger du і йдемо вниз до пункту 5. Наприкінці цього пункту є посилання на контактний формуляр до SIRI. Саме ним ми і будемо користатися для того, щоб надіслати заявку, тому що поки що окремої електронної заявки саме на цей тип візи не існує. Можливо, якщо ви будете дивитися це відео пізніше, така можливість з'явиться, але поки що робимо все вручну. Це в нас вкладка, яка називається Skriv til SIRI, напишіть SIRI. Ми обираємо перший пункт Я skal indsende en ansøgning. Я маю надати заяву. Тут нас запитують, а ви хто? А я ansøger, я особа, яка подає заявку. Тут ми заповнюємо інформацію про себе, ім'я, прізвище, телефон, включаючи код країни плюс 45 для Данії або інший, який у вас є. Далі імейл-адреса, дата народження, наша українська <laughs> національність, яка насправді є громадянством. Я нагадую, що не переплутайте, так, тому що бувають непорозуміння через цей пункт. Далі наш номер справи і номер особи. Номер справи ми замовляли в одному з перших відео. Номер особи в нас написаний у нашій рожевій чи блакитній картці. Чи є у вас CPR-номер? Так, звісно, він в нас є, тому що на цей тип візи ми можемо податися вже маючи якийсь інший тип візи в Данії. Тут ми вказуємо наш CPR-номер І далі нам потрібно обрати тему, чому ми пишемо до SIRI. Тут нам варто обрати останній варіант, тому що перші два стосуються відповідно правил ЄС та правил щодо Фарерських островів та Гренландії. Це не про нас, про нас останнє. І тут ми пишемо власне текст повідомлення. Після цього ми надаємо усі файли, сюди їх підкріпляємо, Velfilm, і по одному підтягуємо до заяви. Коли ми все прикріпили, ми натискаємо I'm not a robot, я не робот, і відправляємо. Що писати отут у полі щодо вашого повідомлення до SIRI? Ну, ось я написала такий приклад, текст повідомлення. З цим самим я надаю мою заявку щодо дозволу на проживання на підставі прив'язаності до навчання. Оце довге слово, це ми пишемо, якщо ми вперше подаємо на таку візу. Якщо ми її змінюємо, якщо в нас вже була така віза, ми змінили освіту, то замість цього ми пишемо uddannelsesskift. Ну і далі дописуємо samt relevant Dokumentation, тобто, а також релевантну документацію. Це лише приклад, ви можете написати свій власний текст, але якщо у вас немає сил на фантазію, <laughs> просто скопіпастить оцей текст, я дам його у описі до цього відео. Далі ще одна порада, як назвати документи. Я вам раджу всі документи назвати чітко, не суйте їх всі в один документ. Кожний документ має бути окремим. І у назві я вам раджу використовувати не лише, скажімо, кодові слова чи ключові слова, що це таке, а або ваші ім'я та прізвище, або номер вашої справи, для того, щоб якщо цей документ загубиться, щоб було зрозуміло, до якої справи чи до чиєї справи цей документ відноситься. Ось тут я написала, наприклад, Ansøgning Вася Пупкін, так, або ви можете написати ваш ID номер справи. Заявка – це буде Ansøgning, копія паспорту вашого я б радила назвати Pas_kopi, квитанція про сплату може називатися Gebyr_kvittering, довідка про зарахування Optagelsesdokumentation, далі документи, які потрібні лише неповнолітнім, свідоцтво про народження та паспорти батьків, Fødselsattest та Forældrernes_pas, дозвіл від батьків Forældrernes_samtykke, декларація зі школи про безпечне перебування, Sikkerhedserklæring_fra_skolen. Знов-таки ви можете назвати іншим чином, але я раджу називати так, щоб було зрозуміло, що це за документ. Оці приклади ви можете використати, якщо, знов-таки, у вас немає сил на фантазію. Все, після цього ми відправляємо.
нашу заявку і йдемо здавати біометрію. Про те, як замовити час на біометрію, ми поговоримо в наступному відео. Побачимось з вами. Всім па-па!